Тисячі загиблих, десятки тисяч постраждалих. Землетрус у Туреччині та Сирії став одним із найбільш руйнівних. Учені кажуть, Туреччина зрушила на три метри на схід. Кадри наслідків шокують. Під завалами досі перебувають люди.
Yani kayıplarımız
Ми зі світанку почали шукати рідних, не можемо досі їх дістати. На даний момент з-під завалів чуємо два голоси, працює пошуково-рятувальна команда. Нам нестерпно боляче.
Десятки країн направили свої пошуково-рятувальні команди та медиків до Туреччини для розбору завалів. Долучаються також місцеві жителі та журналісти, що працюють на місцях.
Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel sen de çabuk gel, çabuk gel. Bırak onları gel. Bırak onları.
Найбільше пошукові роботи ускладнює погода. У Туреччині мінусова температура, в деяких регіонах навіть випав сніг. Тому усі служби працюють цілодобово, щоб допомогти постраждалим якнайшвидше.
Kurtarılanlar
Наразі кількість врятованих з-під завалів перевищила вісім тисяч людей.
Майже добу під завалами провів чотирнадцятирічний підліток. Він отримав пошкодження ока. Рятувальники витягли його з-під бетонних плит та передали медикам. А ось дівчинка, вона майже самотужки вибралася з-під уламків, прямуючи на голос рятувальників. Тепер волонтери шукають її рідних. Очевидці кажуть, найважче, коли власних дітей серед руйнувань шукають батьки. Ось батько дістав дитину і кілька хвилин не міг відпустити з обіймів. У сирійському місті Алеппо з-під завалів витягли новонароджену дитину. У жінки почалися пологи у будинку, який обвалився через землетрус у населеному пункті Джендерес. Мама малюка не вижила. Хлопчика почули волонтери і встигли врятувати. Семиденну національну жалобу у зв'язку з наслідками землетрусу оголосив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Турецький прапор у всіх національних та закордонних представництвах буде приспущений до заходу сонця у неділю, дванадцятого лютого. Звертаючись до нації, турецький лідер наголосив, що зіткнувся з безпрецедентною світовою підтримкою.
yetmiş ayrı.
Ми отримали пропозиції від сімдесяти різних країн і чотирнадцяти міжнародних організацій. Я хотів би подякувати всім нашим друзям за допомогу в цей важкий для нашої країни день.
Наразі усі постраждалі перебувають у готелях, монастирях, гріються, розводячи багаття на вулиці, волонтери готують їжу. А ось так зараз виглядає аеропорт Стамбула. Цей натовп людей охочі потрапити до районів землетрусу, щоб допомогти розбирати завали.